Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео я вирішила додати трішки різдвяної, зимової, затишної атмосфери <laughs> на мій канал і пропоную вам добірку книжок, сюжети яких, власне, крутяться навколо зимових свят, здебільшого навколо Різдва. А це буде така добірка з дуже атмосферних, святкових, таких дуже затишних та простих книжок. Я обожнюю цей період у році, Різдво взагалі моє улюблене свято, тож я вирішила, що я сто відсотків маю цьогоріч записати таке відео. І вирішила, що потрібно це зробити десь на початку грудня, аби якщо ви справді зацікавитесь якимись книгами з моєї добірки, то могли їх собі придбати та почитати до двадцять п'ятого грудня. Розпочати це відео я вирішила з того, що покажу вам, які станом на зараз у мене є різдвяні книги в бібліотеці, але вже найближчими днями я буду йти і активно поповнювати свою колекцію різдвяними книгами. Ну, як іти? Іти, <laughs> заходити на сайти різних видавництв. А, ось, але вже є щось таке в моїй бібліотеці, що я однозначно буду рекомендувати вам читати, але почнімо з такого дуже-дуже легкого, бо це дитячі книги. Різдвозавр, перша частина, та Різдвозавр та зимова відьма. А насправді період свят – це точно для мене період, коли я читаю, мабуть, там дев'яносто п'ять відсотків це якісь такі легкі історії. І, е, власне, ось Різдвозавр, він завойовував серця багатьох читачів та читачок, і не лише дітей, тож я вирішила спробувати. Е, але, знаєте, це не схожі відчуття з Гаррі Поттером Роулінг. Для мене це справді е, особисто, як я це відчула, що це для дітей лише книги і дуже мало чого там, якихось подвійних сенсів, які можна вишукувати дорослим. Далі, у мене є дев'ятнадцять різдвяних історій. Це збірка оповідань від українських авторів та авторок. Я, направду, ну, вона доволі давно, дві тисячі дев'ятнадцятого року ця книга, вона з дві тисячі дев'ятнадцятого в моїй бібліотеці. Я пам'ятаю, що деякі з них, з цих історій, мені дуже сподобалися, деякі взагалі не сподобалися, але загальне враження від цієї книги А тоді у мене залишилось хороше. Я не збираюся її перечитувати, але, можливо, ще також це може бути варіантом для подарунку, якщо ви зовсім не знаєте читацьких вподобань людини, то це щось таке а, в період свят, думаю, підходить для подарунку. Далі я розповім вам про книгу, про яку вже розповідала на своєму каналі, і це дуже дивно, тому що це означає, що скоро каналу вже буде аж рік. Я завела його у лютому і, власне, в підсумках січня я розповідала про Різдво з червоним кардиналом. Якщо вам цікаво дізнатись мій відгук, то можете подивитись це перше відео. Там а, <laughs> а, звук ще геть кепський, я говорю також не прям супер, але раптом вам цікаво дізнатись, як це виглядало трішки менше року тому, то запрошую до перегляду. А книга дуже легка, місцями дуже наївна, а, казкова, але це не увійшло у а, добірку моїх улюблених різдвяних історій. У моїй бібліотеці є ще три різдвяних книги, але про них я вже розповім в рамках своєї добірки, бо їх я вже справді раджу прочитати, якщо ще не читали. А перед тим, як я продовжу розповідати про книги, то хочу запросити вас підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар. Це дуже цінно та важливо для мене. Давайте разом розвивати український буктюб. Ну і почнімо ми з безсмертної класики, книгу, яку я просто не могла не включити в цей список, і навіть планую цьогоріч вчергове її перечитати в період свят. Це «Різдвяна пісня в прозі» Чарльза Діккенса. А насправді це історія, яку, ймовірно, багато хто читали у школі, адже вона точно була, якщо не в програмі, то в позакласному читанні. Зовсім-зовсім коротка історія, але неймовірно атмосферна та та, яка дає відчути, що справді в новорічну ніч можливо все. Така а, казка, притча про а, чоловіка Скруджа, страшенного скнару, а, який за допомогою а, та із залякуванням а, духів Різдва, власне, перетворюється на людину, яка вже робить добро та допомагає іншим. Коли Діккенс писав цю книгу, він хотів підкреслити цю несправедливість та нерівність, яка панує у суспільстві між багатими людьми та тими, хто мають значно менше ресурсів, і я думаю, що йому чудово це вдалося, та ще й з зверха величезною <laughs> посипкою різдвяної атмосфери. Наступна книга, яка одразу ж опинилася у цій добірці, або це, ймовірно, найкраща станом на зараз книга на різдвяну тему, яку я читала в своєму житті, і це Толкін і його листи різдвяного діда. А насправді ця книга – це просто якась магія, бо читаючи її, у мене усмішка не сходила з лиця, адже я постійно уявляла, що, а, що Толкін це справді писав для своїх дітей, і від цього так тепло та затишно на серці. І то, власне, <laughs> розповім вам, якщо не знаєте, «Листи різдвяного діда» – це е, збірка, така колекція всіх листів Толкіна, які він писав для своїх дітей в період Різдва. Е, Щороку до його дітей приходив лист з штемпелем з Північного полюсу, е, де, власне, розповідались пригоди різдвяного діда, його помічника Білого ведмедя. І е, робив це все Толкін таким дуже е, кульгавим почерком, додаючи е, різні е, милі малюнки, е, і ось такі, наприклад, і, і його діти, е, ось він створював таку казку, магію для своїх дітей. Я гадаю, що це просто неймовірна традиція, що це дуже класно таким чином зберігати спогади про рік, що минув, для членів своєї родини. І, власне, окрім того, що це дуже мило, прямо неймовірно, Толкін ще й класно створював історію про цього різдвяного діда. Щороку його пригоди ставали все серйознішими та серйознішими. Наступна книга, яку я точно буду читати в період цих новорічно-різдвяних свят, вона у мене вже фізично є, це In a Holidays Крістіна Лоурен. У цієї авторки українською є перекладена книга «Випадкові наречені», а, а це англомовна книга. Я придбала її, коли була у поїздці в Румунію, Бухарест. Я їздила туди на п'ять днів з робочою поїздкою, з тренінговою поїздкою. А, і я зайшла просто в неймовірну книгарню. Зараз прикріплю вам фото, відео, які познімала. А вона п'ятиповерхова, знаходиться просто в неймовірній краси будівлі, і ну, там просто можна загубитися на весь день. Я думаю, ви бачите, як це все неймовірно виглядає. Тож, власне, я подумала так, що я можу привезти собі з Бухаресту, який подарунок, <laughs> і вирішила, що чудовим буде якраз таки книга, бо цей тренінг, він впродовж п'яти днів був англомовним. Я нарешті якби упевнилась в тому, що моя англійська, а, ну, окей, і вирішила, що так, давай пробуй читати англійські книги врешті-решт, і придбала собі англомовну книгу. Звичайно ж, <laughs> навколо різдвяну тематику, бо мені вже тоді, гуляючи по цій книгарні, там вже продавались різні різдвяні атрибути, іграшки на ялинку, грала така відповідна музика, і просто настрій вже одразу підбирався і підбирався. І ось я придбала цю книгу, вона для мене, її анотація здалась якоюсь такою дуже близькою, тому що головна героїня з року в рік, відколи вона народилася, святкує своєю сім'єю Різдво в одній там затишній місцині. І це для неї дуже важливий період, і святкувати Різдво саме ось там для, для неї це надзвичайно важливо. Але ось цьогоріч вона вчинила багато помилок, в тому числі і в коханні, і вона розуміє, що ось це останній рік, коли вона святкувала Різдво там, і через це їй дуже сумно, і вона просить у Всесвіту: допоможи мені. І вже наступного дня прокидається знову у автівці в дорозі до цієї місцини, де вона з сім'єю святкує Різдво, і має шанс все виправити, все владнати. Для мене це доволі близько, тому що теж з року в рік я святкувала Різдво виключно, виключно у селі у моєї бабці, і торік через повномасштабне вторгнення був перший рік, коли я не приїхала туди на Різдво, і це <laughs> була для мене просто трагедія. Тож, власне, книга з таким сюжетом не могла мене не зацікавити. Сподіваюся, вона мені сподобається. Наступна книга «Під подушку чи під ялинку. Антропологічне дослідження свят». І ця книга, яку я теж дуже хочу прочитати цьогоріч, вона про, про власне, наші е, традиції в період новорічно-різдвяних свят, про те, якими вони були, як вони формувалися, Чи, наприклад, Дід Мороз – це лише продукт радянської культури, чому у нас є Миколая і який це має зв'язок із Сантою, власне, класти подарунки під подушку чи під ялинку, як ці всі традиції формувалися, трансформувалися в часи незалежності, чому а, деяких традицій ми припинили дотримуватися, як відрізняються традиції в містах та в селах, на ці всі питання та ще багато інших відповідає у цій книзі фольклористка Дар'я Анцибор, яка є авторкою цієї книги, і мені дуже кортить прочитати це дослідження наших свят, адже класно знати підґрунтя традицій, які існують у нас. Наступна книга, яку я хочу придбати, це «Різдвяне бажання». І це, ну, скажу вам чесно, якийсь такий теж трішки набір кліше, оскільки а, в цій книзі розповідається про пару, яка вже багато років разом, та ось їхній шлюб починає тріщати по швам, і напередодні Різдва вони у сварці, вигулюючи свою собаку, не помічають, як вона зникає. І ось, звісно, вони дуже починають хвилюватися, шукати свою собаку, і до них підходить якийсь дивний чоловік літній, який пропонує їм загадати бажання на сніговій кулі, яку він має з собою, і обіцяє, що їхня собака знайдеться. Звісно, вони хочуть від нього пошвидше відчепитися та ще й собаку знайти, тож вирішують загадати це бажання. Та після цього все у їхньому житті змінюється, і вже наступного ранку вони прокидаються у різних ліжках в зовсім іншому житті. А, так, таке дуже якесь різдвяне кліше, але, а, ну, знаєте, в період свят, мені здається, що такі історії, вони здаються більш зворушливими і менше хочеться причіплятися до оригінальності сюжету. А по відгукам можу сказати, що ця книга а, доволі добре завойовує серця читачів та читачок, і тому вирішила додати її до свого списку різдвяних книжок. І остання книга, про яку я хочу вам сьогодні розповісти, це «Різдвяна сукня». І насправді а, її назва <laughs> не дуже мене захоплювала читати, але коли я прочитала анотацію, то вона мені здалась справді оригінальною, як для різдвяної книги. Мені розповідається про дівчину, яка працює в модному журналі в Нью-Йорку, мріє стати дизайнеркою одягу, якраз розвиває, розвиває свою кар'єру, аж раптом її батько помирає та їй передається управління багатоквартирним будинком, яким він займався. Тож вона вимушена їхати туди та владнати справи батька. І, власне, приїжджаючи туди, все летить шкереберть, вона розуміє, що Її кар'єра просто все віддаляється і віддаляється від неї, бо ось тут, в цьому багатоквартирному будинку, все просто ламається, виникають то там проблеми, то там проблеми, їй це все потрібно вирішувати. І вже наближається Різдво, а за цими проблемами святкового настрою геть зовсім немає. І ось раптом в один з днів вона випадково зустрічається з мешканкою цього будинку, пані, яка якраз збирає речі для переїзду у пансіонат для літніх людей. І яка, збираючи речі, розуміє, що є одна сукня, яку вона зовсім не хоче брати з собою, її захлинають спогади, і вона починає ділитись з ними, з цією керівницею цього будинку новоспеченою. Дівчину, нашу головну героїню, це надихає на неймовірні ідеї. А мені насправді сподобалася анотація. Видається, що це якась така затишна історія, сповнена якоїсь ностальгії, а наприкінці року, власне, часто мене накриває якась ностальгія, бажання аналізувати рік, що минув, та й загалом життя, тож дуже така цікава анотація. І відгуків на неї вдосталь хороших, тож додала її до цього списку. Так, ну ось і все. Це моя добірка різдвяних атмосферних книжок. Сподіваюсь, вам було цікаво мене послухати і, можливо, ви щось знайшли для себе. Вони всі, звісно, ну, я, я не знаю, як це відбувається. Якби мені якусь з цих книжок, якщо забрати звідти елемент Різдва, і якусь з цих книжок дали мені прочитати просто в будь-який інший час, то навряд чи вони б мене захопили. Але е, у цей час мені дуже хочеться читати схожі книги на ті, що розповіла сьогодні, аби додавати трішки собі якоїсь радості в ці темні часи. Пропоную вам це робити і дайте мені знати в коментарях, чи читаєте ви взагалі такі різдвяні історії і яка ваша улюблена, якщо так. Якщо ні, то поділіться чому. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!